Привіт, вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. Давайте сьогодні, щоб не втрачати часу, я вам швиденько покажу таку штуку, як текстурити в blender на подобі як в Substance Painter. В загальному ми як текстуримо в blender, то ми використовуємо більше такий підхід, як при текстуруванні в Марі. Спочатку займаємося кольором, а потім працюємо з металіком, рафнесом і бампом вже в залежності від того, як ми набудували цей колір. Але інколи набагато зручніше шейдити іменно так, як це зроблено в Substance Painter, більше якби по матеріалах чи по слоях, навіть не знаю, як це правильно сказати. Отже, давайте я вам покажу таку от фішку, якою я користуюся, можливо, це комусь буде корисно. У мене є ось така штука, такий от варіант підходу. Я роблю собі групи нодів, але ось в такому от варіанті. Створюю мікс шейдери, mix color. Це в нас буде base, потім відповідно metallic, потім відповідно roughness і normal, так? Точніше, навіть не normal тут буде, а bump або height, висота. Так? Добре. Ось. Відповідно, я їх групую, даю на виходи. Це в нас буде, наприклад, отут колір, який ми собі будемо вибирати. Далі metallic у нас буде від чорного до білого. Фактор металіка, roughness аналогічно від чорного до білого, так як в нас йде roughness, і висота аналогічно від чорного до білого. Можемо тут зробити такі легенькі налаштування. Вихід в нас буде color, metallic, roughness і висота. Далі вхід буде color, metallic, roughness і висота. Добре. Ось тут. Давайте зробимо так, щоб було краще видно. Так, колір в нас буде color default, metallic, float, factor. Відповідно, якщо ми робимо цей наш матеріал типу як пластик, то ми default ставимо metallic в 0, мінімум 0, максимум одиниця. Добре. Roughness аналогічно, тільки ми в roughness ставимо 0,5, 0 одиниця. І в висоті height так само. Все. Оце в нас є наш тип базовий матеріал. Потім, відповідно, нам потрібно зробити міксування оцього всього діла, щоб ми його міксували так, як ми міксуємо новими слоями в Substance Painter. Що ми для цього робимо? Теж Mix Color 1, 2, 3, 4. Давайте зразу його групуємо, щоб у нас не займало воно місце. Це в нас буде колір А, ось так, і Б. Так само. Колір, metallic, roughness. Добре. І тепер дивіться, яка штука має бути. Ми все маємо заміксувати. Тобто наш фактор зводиться в одну точку.
Таким чином ми будемо на виході міксувати наші слої. Так? Відповідно, у нас буде колір А і колір Б. Спочатку давайте всі А приводимо сюди. І зразу, щоб ми не заплуталися, давайте їх називаємо. Це буде А color, це буде, наприклад, А, що в нас там йде, metallic по порядку, потім roughness, і останній це normal. Це саме робимо з B. Виводимо далі вниз B, теж всі по порядочку підключаємо, щоб не заплутатись. B color, далі B metallic, аналогічно roughness і normal. Тут, звісно, каша, але нас це не хвилює, тому що ми цього бачити не будемо в процесі роботи. І на виході ми получаємо міксований наш слой. Тобто на виході в нас буде теж колір, metallic, roughness і normal. Не normal, недобре я сказав. Normal це вже в самому кінці, але зараз ми користуємося чорно-білою картою, то це буде висота. Або bump, або height. Все, от є у нас така група. Ми з неї можемо зараз зробити собі. Ми можемо зараз додати її просто в бібліотеку, але давайте ще перед тим трошки налаштуємо. Так? Відповідно, в нас ось тут буде колір, це є колір. Metallic, це в нас вже буде float і фактор. Відповідно, наш стандартний фактор від 0 до 1, так як йде в металіку. Так? Roughness так само ми робимо float і фактор. Теж від 0 до 1, стандартно, так як воно йде. Тут не normal, теж float фактор від 0 до 1. Це виходить, в нас grayscale карту сюди можна додати, і, в принципі, проблем з цим всім не буде. Теж B metallic у нас буде float фактор від 0 до 1, roughness теж float фактор від 0 до 1 і height так само. Float фактор від 0 до 1. Що важливо? Важливо так, щоб колір у нас був кольором. Metallic це буде metallic по дефолту 0, по металіку буде. Roughness ставимо по дефолту 0,5. Тобто, щоб в нас було воно таке не глянцеве і не зовсім 100% матове, десь посередині. Висота аналогічно ставимо 0,5, щоб в нас було можливість загнати в чорне, типу як це впадини і гори і впадини, так виходить. Колір, металік теж 0,5 і тут теж 0,5. Просто і сердито. Маємо вхід два слої. Відповідно, оце буде слой, той, який йде знизу, слой А. А тут Слой B, відповідно. І буде трошки навпаки, як в фотошопі, тому що в фотошопі виходить оцей, що зверху, то він головніший. А тут у нас навпаки, у нас виходить оцей слой, а головніший цей, що знизу. Ось так. Якось так виходить. Добре, рухаємося далі. Я не буду показувати, як це додати в бібліотеку, тому що це, в принципі, нічого складного нема в тому, щоб додати це все діло в бібліотеку. Я покажу тільки, як ми це все з вами будемо зараз змішувати. Що ми маємо? Ми маємо нашу сферу. Зразу додаємо колір, metallic, roughness і height додаємо через ноду bump. От height до height і normal. Все, ми маємо. Відповідно, ми маємо з вами ось тут, наприклад, синій колір, а ось тут у нас буде червоний. І наш фактор буде змішувати це все діло. Можемо використовувати це як простенький матеріал в такому варіанті, але якщо ви працюєте з чимось складнішим, відповідно, це поєднується через, наприклад, два ось таких додаткових матеріали. Не забувайте, що якщо ви дублюєте, вам треба отут знімати дублікат, щоб те, що ви робите всередині однієї ноди, не появлялося всередині другої. Тому що дивіться, зараз, наприклад, я зняв, в мене є дві різні назви. Відповідно, я тут можу щось додати. Ну, наприклад, noise текстуру теж через Mix Color додамо, так? От, примітивно, так? А ось тут її немає. Бачите? Ось тут вона є, тут немає. Якщо би це було одно і те саме, от зараз, бачите, циферка 2. Відповідно, я тут щось додаю, Mix Color, і він появляється аналогічно тут. Це дуже важливо і це потрібно, щоб ви пам'ятали. Його можна редагувати в самій ноді, а можна в N-панелі. Ось тут зробили дублікат, копію типу, і працюєте собі далі. Називаєте, обов'язково називаєте. Це виходить як папка, до якої можемо додати слої. Не слої, а маски. Зараз я вам покажу швиденько, як ми додаємо маску. Наприклад, у нас є один колір, тут є другий колір. От він у нас міняється. Наприклад, ось тут ми металік заберемо, додамо глянцевості, а ось тут у нас буде 100% металік. Ось такий, так? Получається, ми типу якби маємо два матеріали. Далі, якщо нам потрібно їх змішати, ми додаємо дуже просто image текстуру, наприклад, 2К. От я ставлю 32 float, в залежності від того, яку ви будете робити. Якщо це буде проста примітивна маска, то нема сенсу ставити тут 32 біт. Якщо це буде щось зв'язане з висотою, там, де ми bump будемо регулювати, то бажано 32, вона буде працювати краще. Ставимо її сюди, додаємо фактор. Це виходить так би ніби ви взяли звичайну папку чи звичайний слой. Ну, точніше, це більше похоже на папку, тому що тут, от бачите, ми додаємо матеріали, в які змішуємо. І додали до неї маску, на якій ми вже зараз зможемо з вами, наприклад, взяти і малювати те, що нам потрібно. Беремо кісточку, там, наприклад, білий. Вона в нас чорна створилася зразу, бачите? Ось. А ми білим будемо по ній малювати. Все. От є, ми намалювали. Чим мені подобається цей метод? Тим, що, дивіться, це можна зробити точно так само, як в Substance Painter. Ми хочемо з вами змінити висоту. Раз, і ми height змінили. Можемо відключити повністю ось ці всі параметри і діяти тільки на висоту. Точніше, ну да, ми не тільки на висоту діємо, тому що в нас тут треба тоді ось так зробити. Колір, металік і roughness. О, ну, тобто ми таким чином ми ніби як один матеріал підключаємо повністю до всього, крім висоти, щоб він звідси брав інформацію. А можемо додавати повністю інший матеріал. Значення немає. Все. Хочемо щось тут подомальовувати собі, беремо і домальовуємо. Дуже зручний метод, тому що, дивіться, я можу тримати це все діло в порядку, як то кажуть. Не забуваємо, що нижній слой той, який йде зверху. Тобто, якщо ми хочемо це далі ще підмішати, ми беремо наш слой, який ми змішуємо, от нашу папочку, чи як її назвати. Ось так підключаємо собі, маємо відповідно. І таким чином, продовжуючи, ми можемо ось тут, наприклад, додавати, тут вже у нас буде якийсь зелений колір, так? Ми його можемо підмішувати, а можемо його робити через маски. В чому ще плюс? Маски ми тут можемо робити не тільки через Paint, так? А маски ми тут теж можемо робити через Vertex Color. Наприклад, беремо, виділяємо те, що нам потрібно, Vertex Paint, блокуємо виділене наше, так, створюємо, наприклад, називаємо маска, маска 1, Face Corner обов'язково і бітовий колір. Залишаємо чорний, Set Vertex Color і відповідно ось тут виходить, що ми його замалювали. Зараз я вам покажу. Тут додаємо Color Attribute. Ось цього ви вже, звісно, не зробите в Substance, тому що я не знаю, чи він там з Vertex має. Далі, якщо ми зробимо ось тут копію, щоб в нас вони були різні, ми можемо працювати всередині, так якби то в самому матеріалі, в самому слої, оце от налаштування самого слоя. Можемо додати там нам нашу noise текстуру якусь, наприклад.
От в цьому є великий плюс. Що ще важливо, зараз я покажу. Об'єм буде читатися тільки в тому випадку, якщо ми будемо малювати за допомогою bitmap маски. Бачите, у нас зараз читається об'єм. Ну, тобто bump працює. Якщо ми її відключимо і візьмемо наш color атрибут, так як в нас він був, об'єм читатися не буде. Тобто це буде тільки назначення матеріалу, но не об'єму. Ось от я маю на увазі іменно ось тут. Так, добре. Ну, походу, це все, що я хотів сказати. Можливо, комусь так буде зручніше, бо в основному в blender то моделюють зовсім по-іншому. Ну, типа, текстурять по-іншому. Спочатку додають Mix Color тільки в Base Color і повністю за допомогою от такого от варіанту, типу, оце є слой, який щось перекриває, а тут маска, яка регулює фактор. І отак повністю налаштовують колір. Потім з якоїсь точки, наприклад, нам треба звідси, або звідси, або звідси взяти металік або roughness. Ми звідси беремо roughness і, відповідно, так аналогічно через Mix Color додаємо до нашого roughness. Тобто, кому як зручніше, кому як краще і вигідніше це робити. Але надіюся, що комусь було корисно оце, от, що я показав, тому що я останнім часом часто користуюся таким варіантом, коли текстурю в blender саме. Він доволі такий зручний, і для мене перевага в тому, що якщо я навіть через місяць, два, три, півроку вертаюся до даної роботи, я, в принципі, можу розібратися, що я де зробив. У цьому варіанті, як це в Марі текстурять, це для мене хаос. Я ще не вмію тут порядку робити. Надіюся, що вам було корисно. Дуже дякую вам за перегляд, підписуйтеся. Вибачайте, що нема часто відео, тому що не все так просто, як то кажуть. Але надіюсь, що комусь було корисно. Все, всім пока, до нових зустрічей.